Їх шлях розпочинався з маленьких спортивних зал у Чернівцях, а нині вони займають лідерські позиції на міжнародних аренах. Чернівецька федерація карате відзначає власний 35-річний ювілей. З цієї нагоди на урочистому заході зібралось потужне спортивне ком'юніті. Там побувала і наша знімальна група. Подробиці вже за мить. У Чернівцях урочисто відзначили 35 років з дня заснування Чернівецької федерації карате. На заході зібрались спортсмени, тренери та ті, хто стояв біля витоків розвитку карате на Буковині.
Ми дуже пишаємось, що нам 35 років, що ми більш досвідчені навіть, чим наша країна, Україна. Я впевнений, що у нас все попереду і це тільки початок, а ми вже зробили досить багато, як у спортивному житті, так і у суспільному житті нашого краю. Не можу перечислити всі наші здобутки, але я впевнений, що найбільші наші здобутки ще попереду.
Серед гостей події були відзначені ті, хто своєю відданістю та працею заклав основи розвитку цього виду спорту у регіоні.
Ми нагороджуємо кращих, кращих спортсменів, кращих тренерів, функціонерів, людей, які нам допомагають, щоб функціонувала федерація. Вже незабаром у Чернівцях карате стане спорт номер один. Зокрема, ми робимо все для цього.
Ми досягли дуже великих висот і сьогодні хочемо поділитися всіма нашими успіхами, всіх привітати, хто був дотичний до цього, і, звісно, показати всім наш шлях, який ми пройшли в цілому. Це свято спорту, свято саме карате. Ми хочемо розповісти історію заснування і весь шлях, який був пройдений від самого початку до теперішнього часу.
Окрім урочистостей, професійні спортсмени нагадали чернівчанам про важливість виховання молоді через спорт. Карате у Чернівецькій області – це не лише змагання, а й висококласна школа дисципліни, сили духу та взаємоповаги.
Молодому поколінню потрібно чимось займатися, і це дуже класно, коли це щось корисне, коли це корисно для здоров'я, корисно для команди, коли дитина росте в правильному ком'юніті і отримує правильні цінності. Тому ми несемо пропаганду спорту і вважаємо, що це є надзвичайно корисно, надзвичайно правильна робота, і всі батьки мають це розуміти.
Ювілей став не лише нагодою для святкування, а й можливістю підсумувати досягнення федерації. За ці роки карате на Буковині пройшло довгий шлях від перших тренувань у невеликих залах до перемог на міжнародних аренах.
Зараз Чернівці – це як столиця карате. Тут насправді зібралася дуже сильна коаліція, дуже сильні спортсмени, дуже сильний тренерський склад. Ми Вже дуже багато років показуємо дуже потужний результат. Дуже велику частину збірної представляють саме чернівецькі спортсмени. Тому я, в принципі, пишаюсь бути історією цього виду спорту і, в принципі, бачити весь цей розвиток від самого початку.
Спортсмени та їх наставники розповіли, нині чернівецькі каратисти мають щільні графіки. Вони підкреслили, що розвиток карате до професійного рівня є результатом спільних зусиль тренерського складу та підтримки громади.
З графіком у нас проблем немає, тобто він дуже щільний, і це дуже класно, що ми можемо розвивати як і дитячий спорт в Чернівцях, так і спорт на професійному рівні. Радий, що ми от за стільки часу дійшли до такого крутого рівня.
Святковий захід з нагоди відзначення 35-річчя Чернівецької федерації карате став ще однією можливістю об'єднати всю спільноту регіону та підтвердити, що цей вид спорту має міцне майбутнє. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.